Субота, 13 травня, на 11 каналі «Час новин», в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Росіяни вкотре обстріляли Нікопольщину напередодні, гатили з важкої артилерії. Поцілили по райцентру та Мирівській громаді. Постраждало дві людини. Зруйновані декілька приватних будинків, церква, газогін та складські приміщення. Ніч на Дніпропетровщині пройшла тихо. Кордони під надійним захистом наших воїнів. Чергова повітряна атака на Україну вже шоста з початку травня. Вночі у різних напрямках ворог скерував 21 безпілотник. Наші сили протиповітряної оборони знищили 17, але, на жаль, є влучання. Всі чотири дрони, які ЗСУ не змогли збити, завдали удару по Хмельниччині. Постраждали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки, 11 людей поранені. Дісталось і Миколаєву. Є руйнування промислового підприємства та дитячого закладу. Відомо про трьох поранених.
Два попадання снарядів, один в найближче підприємство, один на територію дитячого садка в житловій забудові. Тут немає жодних військових об'єктів. Більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніякої військової техніки, людей і так далі.
Під постійними обстрілами і Херсонщина минулої доби Росія гатила з усіх видів зброї. Дві людини загинули, четверо отримали поранення. Обласний центр обстріляли 15 разів. Снаряди влучили у житлові квартали та заклад освіти. А напередодні ввечері ворог вкотре обстріляв і Дружківку на Донеччині. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, двоє людей поранені.
Сзади, который дом, прилетел на третий этаж.
І знову чергова хвиля псевдомінувань у Дніпрі. На цей раз мішенню злочинців стали 400 об'єктів. Це вокзали, лікарні, навчальні заклади, мости, адмінбудівлі та військкомати. Фахівці оперативно все перевірили, підозрілих предметів не знайшли. Згоріли живцем. Сьогодні вночі у Дніпрі зайнявся легковик. Рятувальники, які гасили полум'я, встановили, водій не впорався з керуванням та врізався у залізобетонну опору. Це спричинило займання. Під час гасіння виявили тіла двох осіб. Причини події з'ясовуються.
Потужна робота захисників неба. На Дніпропетровщині повітряне командування «Схід» в ніч проти вівторка збило 8 з 8 ракет. Щоправда, уламки російського залізяччя впали на багатоквартирний будинок у самому центрі Дніпра. Бойова частина ракети прошила квартиру, поранила жінку та просто дивом не здетонувала. Посеред ночі 4 десятки мешканців довелося евакуювати через загрозу вибуху. Наша Поліна Паламарчук розкаже більше.
10-та вечора. Армія РФ завдає масованого ракетного удару по області. На Дніпропетровщину летять 8 ракет. Усі ворожі цілі повітряне командування «Схід» знищує, але частини збитого металобрухту падають просто на чотириповерхівку у самому центрі Дніпра.
Перше, що почули, це звук приближення підбитої ракети, тобто гул, сильний гул.
Трикімнатна квартира усіяна склом, з даху стирчать дерев'яні балки, а усі речі в пилюці. Так зараз виглядає квартира Владислава. Уламки збитої ракети буквально прошили його оселю. Чоловік, його дружина та бабуся дивом вижили.
Накрило якраз було тут в куті. Жінку собою як міг прикрив.
32-річна Марія опинилася під шафою. Її одразу шпиталізували.
У мене на голові гематома, на спині є ссадина, декілька ссадин на ногах. Врач подивився мене та відпустив.
Серед купи сміття родина намагається дістати вцілілі речі.
Нема даху, нема перекриття стелі, нема перекриття підлоги в сусідній кімнаті. Ну, всі пожитки, я думаю, так само бачите самі дещо.
В підлозі квартири величезна дірка. Її пробила бойова частина ракети і просто дивом не здетонувала.
Двигатель, ракеты, глянь, какой здоровый, пиздец можно.
Вночі на місці працювали сапери. Опівночі 40 мешканців будинку довелося евакуювати задля безпеки.
Всех эвакуировали. И теперь мы ждем, чтобы спасатели ее или как-то вытащили из квартиры, в которой она застряла, или прям на месте разминировали, потом вытащили.
Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.
Загалом в будинку пошкоджені дві квартири на четвертому та третьому поверхах. Понівечені перекриття між оселями. На місці працюють фахівці, аби дати експертний висновок.
Будинок старий, дранка на потолках, тому є пошкодження як і самих стін, теж вони такі з дранкою в тому числі, і, значить, так і поли, потолки і стіни. Згідно цього висновку, Технічного заключення тих рекомендацій, які будуть, будемо виконувати ті роботи, які необхідно.
Відновлювальні роботи планують почати за декілька днів. Допомогти мешканцям понівечених квартир обіцяють коштами з міського бюджету. Якщо ж ви хочете допомогти родині, чия квартира постраждала від російського залізяча, на вашому екрані номер картки. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Виправдовували терористів та чекали приходу росіян. На Дніпропетровщині викрили чергових колаборантів. У Кривому Розі затримали чоловіка, який активно пропагував антиукраїнську позицію. Він цілеспрямовано розміщував дописи на підтримку рашистів. Другого зрадника викрили у Жовтих Водах. Чоловік був адміністратором групи в одній із заборонених соцмереж, де також закликав до підтримки путінського режиму. Обом зловмисникам повідомили про підозру. Ніколи знову замість «можем повторить». 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом, дев'ятий день Європи. В Україні впроваджують новий підхід до пам'ятних дат про Другу світову. Один закон президент вже підписав. Усі подробиці в сюжеті Владислава Авдієнка.
Друга світова – одна з найбільших трагедій людства. У ній взяли участь 80% усіх країн. За різними даними, втрати військових та цивільного населення становлять від 50 до 75 мільйонів людей. З них від 8 до 10 мільйонів українців. Це майже чверть від усього тогочасного населення України. У Дніпрі до меморіалу загиблим воїнам поклали квіти очільники міста, області, силових структур. У парку ж пам'яті та примирення збирається духовенство та активісти. Кажуть, зустрічаються на цьому місці вже 10 років поспіль, 8 травня, адже саме у цей день набрав чинності акт капітуляції гітлерівської Німеччини. На противагу росіянам, які святкують криваву бійню, ми кажемо «ніколи знову».
Закінчення війни треба не празднувати, да? І можемо повторити, а треба згадувати тих, які загинули в цій війні. Ми можемо зараз навіть і побачити, як насправді діди воювали, що закидали трупами, закидали пів Європи трупами наших дідів і прадідів.
Василь Тероборонівець прийшов віддати шану загиблим воїнам Другої світової, бо через неї дуже постраждала його родина.
Бабця загинула в 44-му році, 20 квітня, при бомбардуванні селища радянськими штурмовиками. Тато мій цей Був 3 роки в Німеччині на примусових роботах, був поранений при облогі Кенігсберга.
Так званий День Побєди ж, який росіяни так абсурдно святкують 9 травня, твердять активісти, це вдала російська політтехнічна акція, що допомагає РФ підтримувати імперські настрої як всередині країни, так і поза її межами.
Пропаганда до чого вела? Що українці – это как бы те же самые русские. И мы как бы все вместе, братья, воевали против проклятых фашистов. Вот. А ми кажемо про те, що ми не русские. Ми з усіма цивілізованим світом відзначаємо і вшановуємо жертв загиблих і примирюємося з тими, хто покаявся в злочинах проти України і українців.
Найцинічніше, що ті, хто так гучно кричать про перемогу над фашизмом, створили свій рашизм.
Як тоді зло рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить. Як тоді вбивало наших людей, так і зараз це робить. Хоч зараз інший агресор, але та сама мета – поневолення або знищення.
Сьогодні президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, що пропонує встановити 8 травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Також 9-го замість Дня перемоги Україна відзначатиме День Європи. Так наша країна віддячить за дев'ятирічну підтримку країнам ЄС у боротьбі за свободу та суверенітет України і переосмислить нав'язану Росією версію Другої світової.
З усіма, хто нам зараз допомагає. Ми будемо пам'ятати кожну державу і кожен народ, які стали в боротьбі за свободу разом з нами. Ми ніколи не скажемо, що перемога могла би відбутись без когось із них. Це буде спільний успіх, але я впевнений, що світ називатиме цей день однаково – День перемоги України.
Президент вже підписав один закон і подав до Верховної Ради інший. 8 травня буде вихідним, неробочим днем, 9 – святковим, але робочим. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
До 9 літрів крові може знадобитися для пораненого бійця. В одній з лікарень Дніпра пройшов день донора. Охочі допомогти військовим та забезпечити резерви стояли у чергах від самого ранку. Усе бачили наші журналісти. Подробиці далі в сюжеті.
Аби здати свою кров і стати донором для військових, із самого ранку біля лікарні вишукувалась ціла черга.
Запропонували прийти здати кров від організації для ЗСУ, допомогти.
Допомогти військовим кров'ю зареєструвались майже 200 людей. Збирались організовано у чергах і курсанти університету внутрішніх справ, і працівники комерційного бізнесу та просто небайдужі. Всередині медзакладу обладнали 10 місць для донорів. Запускають людей по черзі.
Ми вже приготували, можете лягати.
Людмила прийшла здати кров разом із колегами по роботі. Каже, щойно почула про потреби для поранених бійців, навіть не вагалась. Донором жінка стає вперше.
Об'явили, що дуже багато поранених приїхало і треба здати кров. Хоч чимось помогу, хоч якось помогу.
Максим Медик працює у реанімаційному відділенні. Разом з іншими лікарями регулярно здає кров, бо, як ніхто інший, розуміє, наскільки це важливо.
Зараз під час війни існує велика потреба у препаратах крові та плазми. Даємо кров на потреби нашої армії, ЗСУ та наших бійців.
За словами лікарів, донорська кров завжди потрібна медзакладам, аби буквально рятувати життя. Лише на одного пораненого може піти до 10 літрів крові, кажуть медики.
Боєць Антон, який після вибуху втратив дві руки та ногу. І нам, щоб врятувати життя в реанімаціях, було перелито вже більше 9 літрів крові.
Щодня наших військових оперують, використовуючи шалену кількість запасів донорської крові. Резерви треба наповнювати постійно, тож медики закликають дніпрян ставати донорами для наших захисників. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Булінг через зауваження вчительці, мовний скандал у 126-й школі Дніпра. Діти почали цькувати однокласницю через те, що її матір попросила вчительку не розмовляти російською. Дівчинку буквально закидали погрозами, а в батьківських чатах дісталось і самій матері від педагогів та батьків. Чи є реакція керівництва школи та що про це кажуть в управлінні освіти? В конфлікті розбиралася наша Софія Куценко.
Кто за то, чтобы начать звонить Евдокии, и пока она нам не ответит, не переставать ей звонить? Просто брать и звонить этой с***, пока она не позвонит и Ющенко не скажет извинения.
Якщо ти цим хотіла вигнати нашу улюблену вчительку, то ти це зробила. Але цим ти дала право дати тобі по пиці, щоб не втикала більше.
Ось такі недитячі погрози від однокласників щодня надходять 12-річній доньці пані Олени. Булінг шестикласниці Євдокії, каже жінка, розпочала класна керівниця.
Вчитель вів урок, розпочав і проводив недержавною мовою. Мною було зроблено зауваження. Я вчитель обурилась і одразу почала захищатися, що це її рідна мова, що вона ще урок не розпочала, і одразу вимкнула мою дитину з конференції.
Ображена зауваженням викладачка одразу повідомила дітям, що відмовляється від їхнього класу. Мовляв, Євдокія довела її до цього. Водночас у соцмережах діти буквально накинулися на дівчинку. Олені ж дісталося у батьківському чаті.
Може, нам написати колективну скаргу, щоб Юхимчук перевели в інший клас?
Шановна Тетяно Вікторівна, ми повністю на вашій стороні у цьому конфлікті. Діти вас люблять, поважають, прислухаються до вашої думки. Ми підемо до школи і станемо на ваш захист. Думка однієї людини не зовсім при розумі не повинна вирішувати долю всіх дітей класу. Залишайтеся з нами, будьмо разом боротися з внутрішнім ворогом.
Про порушення вчителькою мовного законодавства під час онлайн-уроку та булінг своєї дитини Олена одразу повідомила адміністрацію школи. Директорка навіть скликала спецкомісію з цього приводу, однак ситуацію так і не вирішили. В свою чергу Олена робить все, аби кривдники її дитини були покарані.
Було скеровано звернення до мовного омбудсмена про порушення, до органів освіти та написана мною заява до органів поліції. Школа потребує кардинальних змін в керівництві, в педагогічному складі.
Наразі мовним скандалом займаються представники місцевого управління освіти. Вони визнають, вчителька дійсно грубо порушила законодавство.
Спілкування в закладах освіти має відбуватися державною українською мовою. І це незалежно від того, чи це то урок, чи це спілкування на перервах. У будь-який спосіб ми спілкуємося у закладі освіти українською мовою.
Однак долю вчительки управління освіти вирішити не може, бо навчальні заклади в кадрових питаннях мають повну автономію. А 126-та школа, каже представниця родини Юхимчук, не зацікавлена в покаранні ані вчительки, ані малолітніх хейтерів.
В даному випадку ми маємо думати про дитину в першу чергу, про те, як їй допомогти прожити цей період. Вчитель має відповідати, директор школи має відповідати, управління освіти мають зробити виважені висновки в межах своїх повноважень, захистити дитину.
Якщо конфлікт і надалі намагатимуться зам'яти, родина разом з юристами планує позуватися до суду. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Чехія за створення трибуналу для росіян. До 9 травня у Празі відбулася кривава акція. Гурт Imagine Dragons випустив кліп, знятий в Україні. Про підтримку світу далі у дайджесті новин.
Прага, 9 травня. Кривава акція перед російським посольством. Жінка у кокошнику з літерою «Z» сидить у синьо-жовтому дитячому басейні і обливається червоною фарбою. Це дійство організували місцеві, аби нагадати про злочини РФ. Символічно, що саме в той день, коли агресорка святкує свій День Побєди.
Не Захід розпалив війну, а Путін напав на Україну. Так британський прем'єр Ріші Сунак відреагував на заяву кремлівського диктатора, яку той сказав на параді в Москві. За словами голови уряду, Лондон непохитний у підтримці нашого народу.
Є лише одна людина, яка несе відповідальність за незаконне і неспровоковане вторгнення до України. І це президент Путін. Злочини, які вчиняються, жахливі. Страждання, яких зазнає український народ, жахливі.
Президент Чехії підтримав створення трибуналу для РФ. Він зазначив, це ключовий крок на шляху не лише до миру, а насамперед до справедливості. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також засудила Росію. І символічно 9 травня, у День Європи, приїхала до Києва, аби вкотре наголосити, що ми є частиною єдиної родини і Ерефія має відповісти за злочини в Україні.
Першим пріоритетом є допомогти забезпечити Україні боєприпаси, які їй потрібні.
To help to secure the ammunition Ukraine needs. You know that we are working and it's working.
Ми виділили 1 мільярд євро для цього, і це працює.
Significant stocks of ammunition have been delivered or are on their way to Ukraine, but more needs to be done urgently.
Значні запаси боєприпасів вже передані або знаходяться на шляху до України, але терміново треба зробити ще більше.
Therefore, the second track we agreed.
У мережі з'явився ролик, як Британія готувалася проводити українське Євробачення. На кадрах наша символіка, кольори прапора і фраза солов'їною. Ласкаво просимо до Ліверпуля. Зворушливе відео дивіться.
Heading out on our own with our hope in the clouds.
Гурт Imagine Dragons випустив кліп, знятий в Україні. Показав історію 14-річного Сашка. Хлопець прожив у російській окупації 5 місяців. Він разом із сім'єю втратив усе. У кліпі показане потрощене село в Миколаївській області. Також Imagine Dragons закликають донатити United 24, бо таких дітей, як Саша, тисячі. І кожен потребує допомоги. Кожен такий вчинок дарує українцям надію. Тож ми дякуємо світу за підтримку. Дякуємо, що стоїте пліч-опліч і вкотре наголошуєте: Україна – це частина європейської родини. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Час повертати своє. У Дніпрі пройшло спецпогашення нової марки. 17-й воєнний випуск присвятили добровольцям гвардії наступу. Це воїни Держприкордонслужби, Національної гвардії та поліції. Над створенням марки працював заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж 235 тисяч примірників. Один блок коштує 69 гривень. До набору також входить 3 листівки та конверт. Купити їх можна у відділеннях Укрпошти та на сайті.
На початку лютого 2023 року було об'явлено о голосуванні про формування добровольчих батальйонів «Гвардія наступу». Тому ми продовжуємо, підтримуємо наші обороні, нашим захисникам.
Все купила, и конверты, и большие, и маленькие, и открыточки, и марки.
І наостанок про погоду. У Дніпрі в неділю 14 травня синоптики прогнозують вдень 21 градус вище нуля, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є цікава інформація або тема для обговорення, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Ну і слідкуйте за 11-м у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.